В Україні в тестовому режимі запрацювала програма відшкодування єВідновлення за пошкоджене внаслідок війни житло. Мова про оселі, що зазнали руйнувань після повномасштабного вторгнення РФ, перебувають на неокупованій території, підлягають відбудові, але до сьогодні не були відремонтовані, а також до 200 тисяч гривень від держави на будматеріали чи послуги підрядників. Порядок визначений законом такий, що людина має повідомити про понівечене майно через Дію, ЦНАП, нотаріуса або управління соцзахисту, відкрити спеціалізований рахунок в банку і в тій же Дії скласти заяву на компенсацію. Далі вже обов'язок комісії, створеної при органі місцевого самоврядування, обстежити житло, внести про нього дані в реєстр і розрахувати суму виплат. У Чернігові до єдиного реєстру пошкодженого та знищеного майна станом на 22 травня внесено 745 об'єктів, з яких 518 – житлового комплексу. Таку інформацію озвучили на щотижневій нараді в муніципалітеті.
У нас зараз є проблема, що реєстр не працює, значить, не підтягуються повідомлення до тих актів, які ми складаємо і вносимо в реєстр. Значить, ще напрацювання тільки по приватному сектору 245 плюсом ще актів і по житлово-комунальному господарству, я так думаю, що там більше на 200, тому що я підписую кожен день, ну, десятків 5.
Вирішення питання по компенсації треба наповнити реєстр. Це робота з Дії. Наприклад, ми одну декларацію в Дії можемо 2 тижні проводити, 3 тижні.
Через те, що вона працює погано чи складно
Так, а це робота з громадянами. Має бути створений окремий відділ, який цим буде займатися, тому що це тисячі людей, які будуть щоденно. Тобто вони просто, якщо не буде це створено спеціальний відділ, вони паралізують роботу і архітектури, і ЖКГ, і всього іншого.
На засіданні зазначили, що питання відкриття окремого відділу опрацюють детальніше. Разом із тим, цього ж дня, 23 травня, рішенням виконкому створили і спеціальну комісію.
Ця комісія, значить, приймає документи, проводить оцінку майна, яке пошкоджене по постанові 381, заповняє чек-листи, надає інформацію фізичним особам і назначає компенсацію за пошкоджене майно. Але до 200 тисяч. Але я ж хотів доповісти, що якщо раніше було 500 тисяч, компенсація могла бути, то зараз зменшили до 200 тисяч. По зруйнованому майну поки ще нема нічого, значить, ждемо також постанову Кабінету міністрів, яка буде надавати Можливість сертифікати отримувати людям.
Водночас, що стосується компенсації за пошкоджені квартири у тих багатоповерхівках, що були відновлені містом за рахунок місцевого бюджету та допомоги донорів, то, за словами Ярослава Куца, по всіх адресах люди можуть отримати відповідне фінансування від держави на поточний чи капітальний ремонт.
Зараз постанова про компенсацію говорить про що? Що якщо відновлені місця загального користування і, умовно кажучи, є двері в квартиру, то все інше на це можна отримати 200 тисяч. Тому якби ми не зробили цю роботу, люди би не мали б можливості
Треба пояснювати.
отримати кошти.
Постановою номер 381 також передбачається, що кошти можна використати на придбання вікон, дверей, покрівельних чи будь-яких інших будівельних матеріалів, а також оплату виконання послуг, але лише впродовж року від моменту їх надходження на спеціальний рахунок.